Люди, як правило, коли вони залишаються, ну, в якихось таких несприятливих обставинах, а Сашко це взагалі двадцять п'ять років залишитися з однією рукою, він сказав: я дякую, що я вижив. Знаєте, мене це вразило, що він от в цій всій ситуації, він може бути вдячним.
Я планую там хендбайк освоїти, ну це типу як велосипед, але типу, та, у вигляді візка. Намагаюсь розвиватися, читати книжки, відвідувати там театр, кіно, спілкуватися багато. Треба, ну, дисципліную себе потроху, тому що це теж дуже важлива частина життя. Працюю в ай ті-компанії тестувальником, хочу відкрити власну справу, свій бізнес і, в принципі, навчаюся вже по цій сфері. Можливо, ще одну вищу освіту отримаю, ну, теж, типу, на шляху цього пораненим допомагаю, ну, тому що маю досвід, відповідно, вже якось і зв'язки плюс з різними протезними центрами рекомендую, там, намагаюся, бо теж черги і так далі, то, відповідно, там якось з цим працювати.